Привіт! З вами Доступна математика. Чи є графіком функції фігури, зображені на малюнках? Ми знаємо таке правило. Фігура на координатній площині може бути графіком деякої числової функції, якщо будь-яка пряма, паралельна до осі ординат, має з цією фігурою не більше однієї спільної точки перетину. Тоді буде справджуватися означення функції, коли одному х відповідає єдине значення y. Проведемо паралельні прямі. В будь-якому місці проводжу паралельну пряму. Одна точка перетину – це ось цієї точки х, і х відповідає єдине значення y. Тобто це функція. На другому малюнку в будь-якому місці проводжу паралельну пряму до осі ординат. Маємо лише одну точку перетину. Оце для цієї точки х, а це для неї y. Отже, одному х відповідає єдине значення функції y, тобто це буде функція. Наступний випадок. В будь-якому місці провожу пряму паралельно до OY. Що ми бачимо? Ми маємо дві точки перетину. Дві точки перетину і кожної точки х буде оцей. І цьому х відповідає 1y і ще якийсь 1y. Не справджується означення функції. Одному х відповідає 2y. Отже, це не буде функція. Наступне. В будь-якому місці проводимо пряму паралельно до осі ординат. Що ми бачимо? Що одному х відповідає 1, 2, 3, 4 y. Тобто 4 точки перетину. Це неможливо, щоб одному х відповідало 4 y. Тоді це не функція, це не функція. І останнє. Проводжу в будь-якому місці пряму паралельно до OY. Одна точка перетину. Отже, одному х відповідає 1y. Отже, це функція.